Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, що я зробив поза кадром. Це було зовсім небагато, і ми будемо разом робити з вами паркан. Я вам зараз покажу, який об'єм вийшов, який величезний. Я отак от зроблю зараз. Ой, не то. Секундочку. Game Mode Creative. Зроблю просто вам обліт. Я зробив паркан, я це його робив без креатива, це все в ручному режимі. Якось креатив це too much. Я так порахував, якось занадто легкі, нецікаві умови будуть. Тому все в ручному режимі, під музичку я собі от так от зробив. У мене, як виявляється, якщо зараз спектатор, якщо тут в кінці паркана опуститися всередину, то ми якраз виходимо на склад. Тобто в мене по факту майже-майже впирається. Бачите, майже-майже оцей склад впирається в паркан. Я хотів далі трошки паркан продовжити, вглибити його туди в стіну, але не вийшло, тому що вже було прямо над складом, мало, ну, коротше, було дуже незручно. Тому буде отак от, я не знаю, я якось потім оцю зону оформлю. Не знаю, не впевнений ще повністю, як я це зроблю, ну, коротше, якось буде гарненько. Я поставив парканчики ось тут. Ті, хто не бачили, який буде вид паркану, в мене, то подивіться наступну, попередню, тобто серію, там я показував, який буде паркан, який я в креативі шматочок збудував, і який я визначився, коротше, з фінальною версією. І от такий от вид маю. Тобто територія буде в мене доволі велика. Отут будуть башти, тут буде башта, тут, отам, напевно. Не знаю, які ще, я ще не впевнений, що я зроблю, які саме башти. Ну, щось таке баштоподібне хочу зробити. Хочу зробити велику гарну будку, не то що будку, комплекс будок або щось таке подібне для собак. Хочу їх розводити. Я дуже люблю собак взагалі в житті, тому хочу розводити ще собак. Вівцежуй — це мій першенький. <laughs> Ці двоє в мене поки є, вони без імен. Я потім їх буду розмножувати і отримаю інших ще собак. А може ще приведу якихось інших порід, якщо вони існують, бо я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи є інші. Так, вертаю я Game Mode Survival, виживання. Більше нічого не робив в цій серії взагалі, тобто поза серією. Тому ось так от. Чи зараз я візьму отакі блоки, мені треба поставити ці блоки от всюду, в кожній, напроти кожного обтесаного дерева. А потім в мене буде... А, у мене стоп, треба піти взяти ліхтарики. І повішаю ліхтарики. Це мені дасть освітлення. І вже якщо раптом я десь завтикаю і в мене буде... Коротше, вже буде потрібно мені, коротше, щоб моби не заспавнилися, то світло мені в цьому допоможе. Я щось таке наговорив, чесно кажучи, але ви мене зрозуміли, я сподіваюся.
Так, я зроблю отак. От, я вам покажу просто, як це буде. Це скину. Отак, раз, два. А між ними в мене будуть із кам'яної цегли будуть знаходитися сходинки, вверх ногами поставлені, і буде дуже гарно виглядати. А під ними от тут будуть сходинки по цьому ряду, а по цьому ряду, по верхньому, будуть люки дерев'яні. Нема в мене собою дерев'яного люка показати вам. Будуть дерев'яні люки, вони будуть в відкритому вигляді, піднятому, і будуть дуже симпатично виглядати. Я з усіх сторін вже надивився і розумію, що мені так подобається більше за все. Так, тут в мене буде по центру має бути, треба зробити отак от. Раз, два. Все, отака штука. Ми зараз побудуємо ці. Зараз вже у нас що, захід сонечка. Так, раз, два, раз. Тут от така штука. Блін, це незручно, що доводиться так робити через блок, але іншого варіанту теж немає, тому буде отак. Так, є така штука. Напевно, треба піти поспати, бо дуже не хочеться зустрічатися із неприємними поганими монстрами. Так, в ліжечко, хоп. Ті, хто дивляться мій летсплей вперше, я вам зараз просто швиденько пробіжусь по базі, щоб ви просто бачили, що тут буде взагалі, що тут є в мене. Тут в мене склад. Склад я поза серією збираюся якраз перенести із того будинку, який був основним. Тут в мене склад. Тут в мене три місточка гарненьких. Тут в мене підводна ферма. В неї є там спеціальний вхід в підводну ферму. От сюдою. Так, теж ще не здекоровано все майже, але от така от підводна ферма з ліхтариками. Також у мене тут є корови. Там 4 вівці чи 5 скільки. Тут в мене ферма кавунів і гарбузів. Тут в мене жителі сидять. Одного не вистачає, ще його потім приведу. Ну, коротше, ось така штука. І зверху у мене ось тут ферма тростини і жителі, які скупляють це і продають мені ліхтарики, коротше, і різні книжечки. Ось така от штука. Так, дуже, якщо коротко вам показати. А, і це в мене ферма скелетів. Вона на двох спавнерах, вона в мене включена і виключена може бути в такому положенні. Ну і от якось так. Тут курник, до речі, я поки теж без поза серію, по-моєму, привів сюди курей. Двох, по-моєму, двох чи одну курку. І я не знаю, чи це якийсь такий баг, чи чого. Із оцих от блакитних яєць, із трьох чи чотирьох яєць вилупилося... Коротше, якщо із чотирьох яєць вилупилося три курки. Тобто, ну, в них народжувальність просто скажена. Зазвичай, я пам'ятаю раніше, може це оновлення, раніше в старих версіях треба було до хріна викидати цих яєць, щоб заспавнилась хоча б одна курочка. А тепер буквально, ну, прямо ледь не кожне. Це така ж дивно щось було. Ну, але це прикольно.
Тому отак от. Кури потім будуть переміщені в спеціальний такий, я не знаю просто якого зробити виду. Хочу зробити якийсь прикольний, ну, на вигляд курник, але всередині в цьому курнику вони не будуть, напевно, у вільному вигулі, вони будуть... Ай, бляха, подивися. Вони будуть не в вільному вигулі, вони будуть стояти, напевно, на воронці. І в воронку будуть падати яйця. Ну, коротше, збирати будуть яйця. Я не знаю, мені насправді не потрібно стільки яєць з одного боку. А з іншого боку, ну, типу, а що в цій грі ще робити, як не фармити ресурси? Ну і там будувати щось. Тому може так. А може я психану і просто вони будуть у вільному вигулі просто собі гуляти для того, щоб це було просто прикольний курник. Може якийсь нагарчик зроблю. В будь-якому випадку, якщо ви задумаєтесь, чи лишатися у мене дивитися летсплей, чи йти далі, то лишайтеся, <laughs> бо стопудово я щось прикольне придумаю гарненьке. Просто я сам поки не впевнений, що це буде. Так. Отак у нас справи просуваються. Доволі непогано, я вважаю. О. Цієї в мене кам'яної цегли доволі багато, бо в мене ця кайло на шовк, і я можу її добути каміння і його переробити в кам'яну цеглу в дуже великих розмірах. Об'ємах, тобто об'ємах. Так, ну що. Так, о, так дивіться, у нас залишилась фактично одна лінія і все буде готово. Я зазвичай в минулих серіях не включав вас до процесу будівництва, чисто показував, що сталося. А тепер вирішив включити, ну, подивитися, як взагалі, як вам зайде. Бо от одна серія була доволі непогані перегляди, як для маленького каналу набрала, а наступна серія дуже погані, ну прямо ну, дуже майже ніхто не подивився чомусь. Подивимося, що буде з цією серією. Я от планую записати і буквально от зараз його викласти, бо вже скільки днів, декілька днів не викладав. І подивимося, що буде. Так, о, дивіться, у нас залишилось тепер ми на всій швидкості. Так от раз, раз, раз. Оп. Нормально. Закінчиться, мені здається, ліхтарі. Але в мене є багато смарагдів. Ну, як багато? Стаків 5-6, це відносно, все відносно, знаєте. Не то, щоб дуже багато, але і немало мені для того, щоб будувати паркан, вистачить точно. А на все інше, ну, принаймні на один бік, на внутрішній бік точно. А на зовнішній бік, ну це вже якось пізніше, бо мені хоча б внутрішній закінчити, в мене так у планах. Закінчити внутрішній, потім побудувати якусь там от для собак, те, що я казав, можливо, для курей якусь штуку, можливо, ще щось, а потім вже закінчувати зовнішню частину паркана з вулиці, бо я, чесно кажучи, вже трошечки задовбався з ним і не хочеться задовбатися ще. Тому то потім. Його не видно, десь у летсплеях його видно не буде точно, бо я буду знімати Знову. Знімати буду зсередини своєї території, тому не буде видно, що там ззовні твориться. Тому <laughs> потерпить ця штука. Так, о, так мені може і вистачить, слухайте. Я думаю, зараз доведеться йти міняти у жителів. Так, секунду, ось. Так, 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 так. О, така штука. А може. Ні, ну маю 32. Як ви думаєте, вистачить чи не вистачить мені? 25 залишить, 24. Мені, ну, вистачить, точно вистачить. Дивіться, як добре прямо. Без всяких. Там, бачите, я просто. О, крутяк. Мені так ці ліхтарики подобаються. Я не знаю, от як вам, як взагалі, в кого які вподобання. Мені от коли ви їх ввели в першому ж оновленні, я о, хочу, я абсолютно всюду завжди використовую їх. Мені не цікавлять мені ці лампи Енду, чи як вони називаються, інші ці блакитні ліхтарики. Нічого мене не цікавить. Мені подобаються оці. От я їх більше всього люблю. Так, тепер. Що тепер? Тепер я, напевно, зроблю собі. Де в мене якісь. О, ось. Зроблю собі оцих штук, мені їх багато треба буде. Ага, багато треба буде, але в мене багато немає цегли зараз. Зроблю, напевно. Ага, цегли взагалі немає. Зрозуміло. Зрозуміло. Зараз тоді покладу я, напевно, дерев'яне все сюди. Мені зараз дерев'яне все не треба. У мене дерево вже не вміщається, треба переміщати на той склад. Але я це до сих пір не зробив. Тому змушений страждати, скажімо так. Так, зробимо так, отак. І. Нароблю спочатку самої цегли. А тепер з неї зроблю оце. Все. І зайве викладу одненьке. Так, ну подивимось. Я думаю, що мені не вистачить стільки, скільки я взяв. 5 стаків, вважайте, але я скільки вистачить, стільки зроблю. Хочу вам показати просто хоча б частково, як воно буде виглядати, хоча б от один бік. Ось так. Раз, два, три, чотири. Отака от штука. Ой, куди ж ти? Ти чого? Я ж не так тебе хотів. Ой, чіпляти. Раз. Так. Блін, а його ніяк не прискориш, це просто так довго буде. <laughs> Насправді, я тоді не буду зараз робити, щоб вас не затримувати. Я зараз просто доведу оцю лінію одну тільки. Отак от я зараз зроблю його. Раз, два і три. О, отак, отак. Отак, щоб кут ви бачили, як буде кут. І покажу зараз, як буде виглядати фінально сам елемент цей, і все.
Оце мені треба, оце що я забувся. Так, і люки. Люки. А в мене є ще люки. Зараз будуть ще люки. Люки. Люки мені взагалі теж. От, один із улюблених моїх блоків, оці люки смерекові. Не завжди теж їх можна кудись примінити, на жаль. Але я стараюся <laughs> і коли можу, завжди їх кудись втулюю. А де мої ділися оці, як вони називаються? О, ришти ці для рештування. Такі зручні штуки насправді. Так, дивіться, як воно буде. Це буде отут. Отак. Раз, два, три, чотири. Так, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А, 4 не буде. Якось трошки прорахував. Ну, буде так, воно, в принципі, не заважає. Нічого такого страшного немає, що тут немає одного люка. Нічого. Так, і тепер заліземо вгору. І у нас буде отак от. Буде стояти оце отут раз. І отак, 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 отак. А тут у нас будуть отак ці штуки знаходитись. Тобто буде по факту, з того боку, звичайно, все буде дзеркально, поки просто в мене не вистачить сили і нервів це робити, то буде отак. Ось раз, раз, два, три. Ось така штука. І зверху, бляха, ліхтарі. Де ліхтарі? Нема ліхтарів. Зараз. Зачекайте. Мушу збігати за ліхтариками. Де їх покинув? На місці їх покинув, сподіваюся. Да, ліхтарі. 13 штук всього лишилося. О. Небагато. Треба буде обов'язково. Треба буде якусь таку ціль буде цікаво собі поставити. Зробити з ліхтарів якусь неймовірну якусь штуку для того, щоб <laughs> їх поміняти у цих, у жителів. Блін, ну, так тупо. Так тупо заліз. Ти подивися. Так, раз, два, три. Так, і дивіться, тепер буде на оцьому блоці буде стояти отак. Оце, ось. Я просто спочатку хочу виставити парканчики, бо буде зручно просто йти по парканчику, по прокладеному. Ідеш по парканчику поставив, ідеш по парканчику поставив. От така от штука буде. Отак. Зараз не буду сильно заморочуватися, просто вам покажу приблизно. Ось, і оце от у мене вже виходить фінальна, з одного боку, фінальна версія паркана. Отак от буде. Мені здається, що дуже гарно, мені самому дуже подобається. Я взагалі дуже люблю будувати і дуже більше всього, напевно, люблю будувати, ніж там битися з монстрами або там по шахтам. Ну, по шахтам прикольно лазити, ну полазити раз, два, три, ну, типа, і все, і що далі. А от будувати ти постійно можеш приміняти свою фантазію, свій креатив, щоб щось таке прикольне вибудувати. Я багато разів починав Майнкрафт проходити і, чесно кажучи, Його не так багато разів взагалі, насправді, от повністю, щоб взяти і пройти повністю, все побити, як от роблять там, то я, в принципі, такого, напевно, взагалі ні разу не робив. Ні разу не проходив повністю Майнкрафт. Мені не цікаво. Мені цікаво, от я на якомусь моменті більш замикаюся в будування, або взагалі багато разів бувало в одиночній грі, переходив просто в режим креативу і просто давай будувати, будувати щось прикольне, потім втратив інтерес до гри, забив, наприклад. І в мене отаких от світів понастворених доволі багато. <laughs> Вони такі гарні будівлі там, і от вони всі в різних світах. Я думав, може перемістити всі в один, взяти. Ну, коротше, отака от штука. Так, ну от по паркану, от, як бачите, все. Я зараз, напевно, включу ще раз креатив, щоб подивитися зверху, як воно виглядає, або з різних кутів. От десь отак от. Ну, мені дуже подобається. Отакий парканчик буде. Ви мені порадили і на Ютубі, і в Тіктоці люди написали, що краще, щоб був отакий от паркан. Тобто у мене був варіант ставити його, цей парканчик ставити, а потім тут парканчик, а на нього ліхтарик. Але воно дуже так виходило якось наляписто, мені от в кінці кінців і самому не сподобалось, і ви порадили, що краще без цього, і тому такий варіант взагалі, мені здається, дуже-дуже класний. І так буде весь паркан з обох боків, і це буде, ну, просто фантастично, як на мене. Отака от штука. На цьому я вам дякую за перегляд. Дякую, що допомагали будувати паркан, хоча б морально. Якщо ви їли, то радий, що вас розважив, поки ви їли. І зустрінемося в наступній серії.